От скільки монет скамових. І тут є тут ризики, тут ризики. І багато хто аналізує, наприклад, монети, шукає там на інших платформах, бо я, наприклад, аналізую через OKX Wallet, тому що тут гарно можна налаштувати фільтра. Виберемо будь-яку монету. Я беру цей контракт, копіюю, вставляю на DEX, якраз на BullX, щоб провірити. І я виставляю тут зразу, пише, що ця погана в нас ліквідність, що є обмеження, максимальний buy і максимальний sell 0. 0 це означає, що продати монету неможливо. І таким чином, якщо хочете, типу, ну там іксуватися і дивитись, о, монета якась дуже сильно росте, і хочете на ній заробити, то треба дуже дивитися до аудиту. Тому що може бути, що все чудесно тут, от все чудесно, вроді росте монета, але бачимо такий неприродній графік. А в цій монеті є проблема в тому, що при покупці монети зразу зникають. Як додатково провірити контракт, чи це дійсно так, чи тут є взагалі торгові живі люди? Ми заходимо на DexView і вибираємо цю монету. Вибрали ми цю монету і дивимося, хто торгує її. Тобто загалом, якщо більше ботів, то вже типу ігнорувати треба. Але в даному випадку ми можемо побачити, що є і людські трейди. Далі додатковий аналіз, який я проводжу, це знову ж переходжу на стару платформу і дивлюся розміри ордерів. Ордера в більшості всі здорові. Якщо ми подивимося живу здорову, ну, живу адекватну монету, ордера ось такі маленькі. Тому що зазвичай люди, активні люди, не торгують великими сумами на дексі і не скальплять там одним ефіром, двома ефірами.